Підкажіть, будь ласка, адресу вашого сайту та магазину, бо в шапці профілю е, не можу знайти. Е, ну, часто таке буває, але давайте покажемо наглядно, як це відбувається. У нас є наш, наше відео, будь-яке відео, натискаємо на, на мене.
Ось сюди.
Да, да, шапка профіля.
І переходимо.
Так, і куди далі?
І ось натискаємо, о, господи, ось тут.
Так, куди далі?
Ну, куди потрібно.
Ну, нажимай, Галь, показуємо.
А що показати тобі?
Адресу нашого магазину та... На... Галя сама ще не знає, як це робити, як вона може показати. Та дякую, нажми. Ось наш, наша адреса вказана, шоурум, де знаходиться, наші інтернет-магазини, Іконна Лавка, ексклюзив, наші контакти, соціальні мережі. Натисни на сайт. Іконна Лавка, переходимо на наш сайт, обираємо розділи, обираємо товари, замовляємо. Все легко і просто. Думаю, що у вас все вийде, тому що на наших сайтах представлена дуже велика кількість товарів, які можна обрати. Ми фотографуємо їх якісно, описуємо, вказуємо розміри, характеристики для того, щоб ви е, зрозуміли, як він виглядає, в яких розмірах. Чекаємо на ваші замовлення. Впевнений, що у вас все вийде.